Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную подивитися мультфільм про бумеранг доброти. Чим більше ми добра даруємо іншим, тим більше добра повертається до нас. Приємного вам перегляду!
У глибокому чарівному лісі, де сонячні промені гралися з листям, як золоті ниточки, жила велика родина тварин. Хитра лисичка Рудика, добрий ведмедик Бублик, весела білочка Сонечка та мудра сова Оксана. Вони були найкращими друзями і жили в затишних нірках і дуплах, допомагаючи одне одному щодня. У цьому лісі всі знали: добро – це як бумеранг. Кинеш його, і воно обов'язково повернеться, принісши ще більше радості. Одного сонячного ранку лисичка Рудика прокинулася з голодним животиком. Вона побігла до річки по рибку. Але вода була бурхливою, а берег слизьким. Раптом Рудика побачила маленького кролика, який намагався переплисти річку, але струмінь зносив його геть. Кролику Бунтику було страшно. Він хотів відвідати бабусю на іншому березі, але сам не впорався. «Не бійся, Бунтику!» – гукнула Рудика. «Я тобі допоможу!» Вона знайшла міцну гілку, поклала її через річку, як місток, і, тримаючи кролика за лапку, провела його на безпечний берег. Бунтик обійняв лисичку і подякував. «Дякую, Рудичко, ти врятувала мене». Рудика посміхнулася і побігла далі. Але коли вона дійшла до рибного місця, то побачила, що вода спокійніша, а рибки стрибають прямо до її лапок.
Як дивно, подумала Рудика. Здається, бумеранг доброти вже повернувся. Вона спіймала смачну рибку і побігла додому, дякуючи долі. Але це була лише перша ситуація. Невдовзі ведмедик Бублик, великий і сильний, але з м'яким серцем, гуляв по галявині. Він збирав мед для всієї родини, бо знав, як любить солоденьке сонечка. Раптом він почув плач. То була маленька пташка зірочка, яка впала з гнізда і не могла полетіти назад. Гілки були високі, а крильця зірочки ще слабкі. Не плач, зіронько, сказав Бублик. Дядько Бублик тобі допоможе. Він обережно підняв пташку своєю лапою, як на ліфті, і посадив назад у гніздо. Мама пташка прилетіла і заспівала пісню подяки. Бублик посміхнувся і пішов далі. Того ж дня, коли Бублик повертався додому з медом, раптом почалася сильна злива. Дощ лив, як з відра, а грім гримів. Бублик заблукав і не міг знайти свою берлогу. Він сховався під великим дубом, але вода вже піднімалася. І раптом з неба прилетіла зграйка пташок на чолі з мамою зірочки. Вони сіли на гілки, зробили парасольку із листя і захистили Бублика від дощу. Дякуємо тобі, Бублику, защебетала зірочка. Ми тебе захистимо від дощу.
Пташки провели ведмедика до його берлоги. А коли злива скінчилася, Бублик знайшов свій мед цілим і неушкодженим. Оце так бумеранг! Засміявся він, ділячись медом з друзями. І ось тепер черга сонечки. Білочки з рудою шерсткою і допитливими очками. Сонечка любила збирати горішки для зими. Одного осіннього дня вона бігала по гілках, коли почула шум у кущах. То був їжачок колючка, який заплутався в опалому листі й терні. Він намагався вибратися, але колючки чіплялися за його голки. Бідолашний, вигукнула сонечка. Тримайся, я зараз. Вона швидко спустилася, обережно розплутала листя і терен, а потім поклала колючку на лапки і віднесла його до нірки. Їжачок подякував смачним горішком, який знайшов раніше. Ось, тримай, сонечко, сказав він. Це тобі на подяку. Сонечко взяла горішок і побігла далі. Але ввечері, коли вона поверталася з великим запасом горішків, раптом почула вовче виття. То вовк хотів вкрасти її запаси. Сонечка злякалася, але раптом з кущів вибіг колючка, ще й з родиною. Вони склалися в клубок і покотилися на вовка, відлякавши його. Ми завжди пам'ятаємо добро, Пирхнув колючка. Сонечко обійняла друга і побігла додому, безпечна і щаслива. Її комора наповнилася не тільки горішками, а й теплом від цієї пригоди. Нарешті мудра сова Оксана, яка жила на найвищому дубі, бачила все згори. Одного туманного ранку вона почула шепіт. То бобер Будрик будував дамбу. Але гілки були надто важкі, і він не міг їх підняти. Вода вже заливала його хатинку. «Гу, чекай, друже!» – гукнула Оксана, злітаючи вниз. «Я тобі підкажу як». Вона покликала вітер своїм крилом, бо сови вміють шепотіти заклинання. І вітерець допоміг підняти гілки. Бобер швидко завершив дамбу і врятував свою хатинку. Він подякував сові смачним корінцем. «Ти наша мудра подруга», – сказав бобер. Оксана кивнула і полетіла назад. Але того ж вечора, коли туман загус, Оксана не могла знайти шлях додому. Її очі, хоч і гострі, заплуталися в молочній павутині. Що ж робити? Гу! Раптом почула плескіт. То бобер Будрик плив по річці з родиною. Вони створили з гілок і листя маяк, вогник з березової кори, який засвітився в тумані.
Лети сюди, Оксанко, гукнув бобер. Ми тебе чекаємо. Сова прилетіла і знайшла дім, а бобри пригостили її вечерею дуже смачною. Тепер усі друзі Рудика, Бублик, Сонечка, Оксана зібралися на галявині під зорями. Бачили, друзі, сказала Оксана. Кожна добра справа повернулася до нас удвічі кращою. Так, погодилася Рудика. Добро – це бумеранг, який ніколи не губиться. Тварини обійнялися і пообіцяли завжди допомагати одне одному. З того дня чарівний ліс став ще щасливішим, бо в ньому панувала доброта, яка кружляла, як бумеранг, приносячи радість усім. Ось і закінчилася наша чарівна пригода у лісі. Добро повернулося до кожного героя, наче бумеранг, зробивши їх щасливішими. Пам'ятайте, друзі, що більше добра ви даруєте, то більше його повертається у ваше серце.
Діти, сподіваюся, сьогоднішній мультфільм був цікавим і корисним. На все добре, до побачення!